Ми живемо в епоху наукової революції та технічного прогресу, коли віртуальне стає реальним, механічне живим. А ми самі переходимо на нову ланку еволюції, ім'я якій Homo Igronautus. Сьогодні у програмі: у Sony та Microsoft з'явився спільний ворог.
Ми готові презентувати усьому світу нашу нову консоль. Знайомтеся, Nintendo Switch.
Дізнайся найгарячіші подробиці про нову консоль від Nintendo. Як стати найкращим самураєм у тисячолітній війні за честь.
Для цього вам знадобиться мистецтво війни. Не книга, а унікальна бойова механіка, де від кожного руху залежатиме ваша перемога.
Не пропусти подробиці видовищного екшену від Ubisoft For Honor, Forza Horizon, Mafia, GTA Vice City. Ігри, на яких ти виріс, сьогодні зникають.
Кілька років тому GTA Vice City різко пропала з доступу.
Дізнайся, чому зникають старі ігрошедеври у фокусі. Що робити, коли тебе замкнули у лабіринті, усіяному бомбами?
Щоб вибратись з пастки, вам знадобиться ось така гармата Chroma Gun. І я розповім, як нею користуватись.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями захоплюючої головоломки Chroma Gun. Але спершу гаряча новина. Ця компанія була заснована у Японії у далекому 1889 році і спершу випускала лише гральні картки. Та з розвитком електроніки почала створювати відеоігри та консолі, які і досі вважаються культовими. Це Nintendo. За свою 127-річну історію у компанії були злети та падіння. Після останнього, ім'я якому Wii U, компанію посунули на ринку такі гіганти, як PlayStation та Xbox. Тому усі прихильники Nintendo роками чекали на тріумфальне повернення у консольні ряди. І ось нещодавно це сталося. Японська компанія представила усьому світу свою нову приставку Switch.
Nintendo Switch – це модульна портативно домашня консоль. Тобто ви зможете грати собі на дивані у Skyrim чи нову Зельду, а потім розділити свій геймпад на дві частини, приєднати їх до спеціального екрану і продовжити грати вже на вулиці. Словом, ви використовуєте Switch як домашню приставку, що тягне нові ігри, так і портативну.
Перші відгуки не змусили на себе чекати. Голова Ubisoft Ів Гійемо назвав інтерфейс Switch прекрасним, а творці Відьмака CD Projekt Red нарекли саму консоль приголомшливою. І таким іменитим розробникам неможливо не повірити. Хоча сама Nintendo теж не раз доводила, що в неї ще є порох у порохівницях. Тож те, що компанія презентувала нову приставку і повернулася до консольної гонки, безперечно, чудова новина.
Ну а нам час розказати про ігри, що вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак». Коли сонце сходить над обрієм, коли цілі міста потребують їжі, а земля проростає будяками, настає час довести, що один у полі воїн, навіть якщо це поле сільськогосподарське. Адже у Farming Simulator 17 ти і фермер, і тракторист, і комбайнер в одному флаконі. Тож виганяй з сараю сталевого монстра та зори увесь город до бісової бабці. А потім засій його пшоном, кукурудзою чи соняшником. Дбай про рослини, поливай їх, слідкуй, щоб не було шкідників, і врожай був багатим. Бо чим більше ти збереш його, тим більше заробиш грошей. Їх можна витратити на нову техніку, додаткове поле чи худобу, з якою, до речі, чимало труднощів. Та якщо ти готовий до тяжкої праці, сідлай комбайн та рушай на ферму. Звісно, якщо тебе не мобілізують у наступний свіжак.
Увага усім підрозділам! Код червоний. Планету Фронтір атакувала корпорація IMC. Їх бойові роботи, титани, вже топчуть нашу землю. Ми мусимо їх зупинити. Ігронавти Джек Купер наказує твоєму загону вирушити у тил ворога і нанести нищівного удару.
Бойова операція пішла не так. Із всього загону у живих лишився тільки ти. Щоб не потрапити у полон та зломити хід подій, тобі доведеться подружитися із бойовим мехом BT-7274.
Довірся мені.
За плечима меха великий бойовий досвід, а на його плечах гармати. Тож BT допомагатиме тобі не лише словом, а ще й кластерними ракетами, гігантським кулеметом та залізними кулаками. Розробники з Respawn укомплектували твого титана по повній. Але і ворожих титанів зброєю не обділили. Ронін рубатиме самурайським мечем, а Нордстар ловитиме тебе у сталеві пута. Та лише працюючи у команді з BT, тобі вдасться перетворити цих монстрів на металобрухт і стати переможцем у другій частині несамовитого шутеру Titanfall 2. Що ж, Farming Simulator 17 і Titanfall 2 вийшли, а от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Катаклізм стався раптово. Земля здригнулася, і цілі королівства опинилися у руїнах. Ті, хто вцілів, з відчаю та страху стали битися за ресурси. Століття кривавих боїв злилися у тисячолітню війну. І тобі судилося покласти їй край та стати героєм у новому екшені від Ubisoft For Honor.
У For Honor ви потрапите у середньовічний світ, де між собою ведуть війну три могутні фракції. Легіони – це такі собі лицарі, обрані, тобто самураї, та народжені у битві вікінги. Вам доведеться обрати, на чиєму боці битися, і вирушити відстоювати честь своєї фракції.
Під час захисту фортець чи на полі бою бійці відрізнятимуться один від одного не лише обладунками, а й класами. Усього їх буде чотири: вбивця, авангард, захисник та універсал.
Вбивці дуже спритні, вміло володіють мечами чи катанами та відмінно проявляють себе один на один із ворогом. Сильний та озброєний сокирою авангард просто незамінний при штурмі. Закутий у міцну броню захисник з шипастою палицею у руках може відволікати на себе супротивників та прикривати тили. А універсал комбінує бойові здібності попередніх класів.
Розробники запевняють, що найкрутіші рубилова будуть у мультиплеєрі, адже тут буде аж 5 різноманітних режимів: від дуелі до несамовитого махачу команда на команду. А найголовніше, що проти тебе битимуться реальні гравці. І тут все вирішуватиме тактика бою.
Ми створили унікальну бойову механіку під назвою «Мистецтво війни». У вас буде три позиції зброї – зліва, справа та зверху. І у бійці їх доведеться весь час змінювати. Адже якщо ваша зброя у верхній позиції, а у супротивника у лівій чи правій, то швидше за все удар пропустите ви. За цим треба постійно стежити, вчасно ставити блоки, захищатись щитом та контратакувати. Бездумно махати шаблюкою не вийде, але будуть все ж таки деякі хитрощі, тобто пастки на локаціях, як оці шипи. Ви зможете наштрикнути на них суперника і завчасно закінчити бійку.
For Honor – це епічне криваве мочилово, в якому немає місця для помилки. Зате є місце неймовірній графіці, і ти зможеш впевнитися у цьому як на PS4 чи Xbox One, так і на ПК. Залишилося тільки зачекати наступного року, коли відбудеться реліз лютої заруби For Honor. А просто зараз нікуди не йди, далі буде іще цікавіше. Далі у програмі Forza Horizon, Mafia, GTA Vice City. Ігри, на яких ти виріс, сьогодні зникають.
Кілька років тому GTA Vice City різко пропала з доступу.
Дізнайся, чому зникають старі ігрошедеври у фокусі. Що робити, коли тебе замкнули у лабіринті, усіяному бомбами?
Щоб вибратись з пастки, вам знадобиться ось така гармата Хрома Ган, і я розповім, як нею користуватись.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями захоплюючої головоломки Chroma Gun. Далі у програмі: що робити, коли тебе замкнули у лабіринті, усіяному бомбами?
Щоб вибратись з пастки, вам знадобиться ось така гармата Хрома Ган, і я розповім, як нею користуватись.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями захоплюючої головоломки Chroma Gun. А просто зараз рубрика «У фокусі».
Fallout, Doom, Dragon Age, GTA, Half-Life. Ці шедеври породили найпопулярніші ігрові серії та вплинули на усю ігрову індустрію. І добре те, що ними можна насолодитися навіть сьогодні, зігравши в оригінальну чи ремастер-версію. Але бувають і такі культові ігри, як от «Мафія», які після тріумфу несподівано зникають з полиць магазинів. Невже розробники більше не хочуть, щоб ми грали в неї? Чи може причина в іншому? Та годі гадати, просто зараз ти дізнаєшся, чому зникають старі ігри-шедеври. І все це у фокусі. 2002 рік. Європа вводить єдину валюту – євро. Під час перегляду футбольного матчу Джордж Буш давиться солоним кренделем, а ігронавти усього світу, затамувавши подих, проходять шутер від третьої особи, який згодом стане культовим. Це «Мафія» The City of Lost Heaven.
Перша частина «Мафії» стала справжнім шедевром. Чехам з Illusion Softworks, яка згодом стала 2K, вдалося дуже ретельно відтворити атмосферу США 30-х років. З Великою депресією та сухим законом перенесли у гру машини тих часів. А який кінематографічний сюжет зробили, тут просто слів немає.
А от у ігрових ЗМІ слова були, і вони одразу охрестили першу «Мафію» шедевром. Жодна наступна частина гри не змогла здобути такої слави.
«Мафія The City of Lost Heaven» запустила моду на ігри про гангстерів. Це і Godfather, і L.A. Noire, і ще купа різних проєктів, які ти можеш з легкістю знайти у найбільших інтернет-магазинах. Їх тобі ще й доставлять у будь-яку точку України. А от самій першій «Мафії» так не пощастило.
У 2012 році для фанатів «Мафії» все ж таки стався кінець світу, адже їх улюблена гра несподівано пропала зі стіму. Ігронавти навіть відправили розробникам петицію, щоб ті повернули «Мафію», але жодної реакції не було. Чому ж студія забрала свою найвідомішу гру із продажів?
Чтобы понять, что произошло с «Мафией 3», стоит понимать сам процесс создания игр. Ведь при создании игр студиям и издателям нужно заключать контракты с владельцами прав на эти технологии, на музыку, на автомобили, на торговые марки и тому подобное.
Зазвичай подібні контракти мають свій строк придатності, і по завершенні цього строку розробникам треба підписувати нові контракти. І тут виникають труднощі.
Так как обладатели прав видят, если их продукт, песня стала достаточно успешной в хорошей игре, то многие правообладатели хотят перезаключить контракты с создателями, так как, естественно, хотят заработать побольше денег.
Дай. Дай, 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 Коли студії доводиться заново підписувати контракти, вона може або зголоситися на нові умови і надалі продавати гру, або відмовитися і прибрати гру із продажів. Очевидно, що творці «Мафії» обрали другий варіант. Але чому?
Истинная причина, почему первой «Мафии» нет в сервисе Steam, это банальные права на музыкальные композиции. У издателя закончились права на музыку, а продлевать эти права они не захотели. Ну, возможно, что-то поменяется, если они захотят сделать ремейк или ремастер первой «Мафии».
Проблеми з авторськими правами у розробників зустрічаються навіть по сьогоднішній день. Через них творці першої частини автосимулятору Forza Horizon також збираються прибрати свою гру із продажів.
Розробники першої Форци, схоже, не хочуть оновлювати контракти з автоконцернами, які володіють правами на машини, які є у їхній грі. Тому дуже-дуже скоро перша Форца теж може зникнути з полиць магазинів. Але ми зараз перевіримо, чи вона ще є там. Так, ще є. Та якщо ти хочеш зацінити цей ексклюзив для Xbox, раджу поквапитися.
Через те, що розробники не хочуть платити за нові контракти, фанати втрачають улюблені ігри. Але є й такі ігротворці, яким вдається зберегти свою гру. Мова про Rockstar.
Кілька років тому GTA Vice City різко пропала з доступу, але усього через місяць вона знову стала доступна для геймерів. Гру легко знайти, просто зайшовши в інтернет-магазин «Розетка». Правда, після такого камбеку я виявив, що у плейлистах ігрових радіостанцій не вистачає 10 треків. Серед них були композиції Озі Осборна і Майкла Джексона.
Щоб не платити виконавцям нових гонорарів, Rockstar просто прибрали їх пісні з гри і з легкістю повернули Vice City в магазини. Та бувають розробники, які згодні заплатити гроші по новому контракту, але не знають кому. Саме такий бюрократичний детектив розігрався під час ремастеру шпигунського шутеру No One Lives Forever.
Чтобы сделать ремастер, студия Night Dive должна была заплатить деньги владельцу прав на игру. Этим владельцем была студия Monolith, которую позже выкупила такая студия, как Time Warner, которая в свою очередь является частью такой компании, как Warner Bros. В общем, разобраться, кому сейчас принадлежат права на эту игру, просто невозможно.
Студія Night Dive не опустила руки і вирішила, якщо не зрозуміло, у кого права, то ці права можна оформити на себе. І тоді у справу втрутилася Warner Bros.
Ребята из Warner заявили, что права на No One Lives Forever принадлежат им. Но вот документы, подтверждающие это, предоставить не смогли. Ну, может, затерялись они где-то. Но тягаться с такими гигантами, как Warner, Night Dive попросту не смогли. И в итоге из-за всей этой юридической лабуды игра так и не смогла появиться на свет.
Що ж, тепер ти знаєш, що старі шедеври зникають через проблеми із авторськими правами, чи то на музику, технології, чи саму назву гри. Інколи розробникам вдається повернути гру у продаж, але не завжди. Тому цінуй ігротворців і не забувай, через яке бюрократичне пекло вони проходять, щоб дати тобі пограти в улюблені ігри.
Вітаємо, ігронавте! Ти у нас наче розумник? Якраз такий і потрібен студії Pixel Maniacs для тестування їх новітньої військово-кольорової технології Chroma Gun.
Розробники запевняють, що це лише невинний тест, але з самої назви студії зрозуміло, що тут щось не так. Тому ми вивели піксельних маніяків на чисту воду, і просто зараз вони розкажуть тобі усю правду про Хромаган у ексклюзиві від ігронавтів.
Хай, чуваки, бачите, що у мене у руці? Це копія кольорової гармати, з якою у Chroma Gun ви взагалі не будете розставатись. А все тому, що усі 60 рівнів нашої гри просто усіяні головоломками та пастками. Та про все по порядку. Ви опинитесь у тестовій лабораторії, яка нагадує лабіринт з купою коридорів, кімнат та проходів. І ваша задача вибратись звідти. Але не все так просто. Кожен прохід чи двері вам загороджує літаюча бомба. І саме для того, щоб прибрати її зі свого шляху, вам знадобиться Chroma Gun. Це така гармата, що стріляє трьома різними кольорами – жовтим, синім та червоним. Питаєте, як кольори можуть посунути бомбу? А ось як. Стріляєте фарбою на сусідню стіну, а потім таким самим кольором стріляєте у бомбу. І фішка у тому, що колір тягнеться до кольору. Таким чином бомба реагує і рухається до стіни з відповідним забарвленням. І вуаля! Прохід відкрито. Та це лише розминка. Чим далі ви будете проходити, тим складніші будуть завдання. Наприклад, бомби будуть не тупо висіти на одному місці, а намагатимуться вбити вас. І якщо не встигнете зреагувати та знешкодити її, вам капець. Та що іще крутіше, згодом на вашому шляху траплятимуться помаранчеві чи, наприклад, зелені бомби, а у вашій гарматі таких фарб немає. Тож доведеться напружувати мозок і комбінувати кольори. Змішайте синій та жовтий, отримаєте зелений, жовтий та червоний, отримаєте помаранчевий і так далі. І я вам гарантую, таких випробувань у вас ще не було.
Спеціально Днів ігронавтів.
Хлопцям з Pixel Maniacs вдалося створити дійсно круту головоломку в стилі Портал. Тільки тут замість порталів фарби і бомби. Але цього більше ніж достатньо, щоб на цілих 6 годин зануритися у вирішення захоплюючих загадок. Ми готові вирішити найскладніші питання, розкрити потаємні секрети та розгадати найбільш закручені загадки. Але не цього разу, адже нам час прощатися. Зустрінемося за тиждень тут, у Ігронавтах, на QTV.